Вітаю, друзі, а також усі інші.
О, о, нихуя. А чё он валяется? О, блядь.
Ну таке, в нас сьогодні вже перше вересня. І це тисяча двісті вісімдесят шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні будемо говорити про ділянки, які не зовсім є найбільш небезпечними знедавна, бо там відбулись дуже цікаві події. А з іншого боку, де у росіян все ж таки є і просування. Тобто зробимо такий собі п'ятдесят на п'ятдесят. Сьогодні перше вересня, і сьогодні відбувається процес коригування, корекції даних за безпосередньо е, серпень, за минулий місяць. Окрім цього іншого, відбувається коригування інформації за весь літній наступ, період літнього наступу російських окупантів. Тому під е, якісь підсумки робити е, ми будемо, я думаю, е, десь другого або третього вересня буде такий підсумковий огляд ситуації на фронті по результату місячного їх е, літнього наступу. Сьогодні говоримо про що? А, в першу чергу, звісно ж, це Лиманський напрямок, це а, зона відповідальності з боку російських окупантів двадцятої та двадцять п'ятої загальновійськової армії. І тут треба зазначити, що а, росіяни максимально почали тиснути на Зарічне. В них зараз відбувається постійний тиск, спроби прорватися в Зарічне та закріпитися безпосередньо в Зарічному. Як бачите, говорити про повний контроль самого Торського, через яке вони намагаються прорватися, неможливо. Але можна вже підсумувати те, що Сили оборони України контролюють більше саме річку Чорний Жеребець по її правому берегу. І при цьому росіяни намагаються, знову ж таки, повторюсь, вони намагаються прориватися а, через ось цю шпарину в Зарічне для того, щоб повністю взяти його під свій контроль. Для повного розуміння ситуації хочу зазначити, що Зарічне представляє собою не село, не населений пункт, не якусь а, локацію з якимись там укриттями і так далі. Це повністю зруйновано, просто стерте з обличчя землі, стерте з обличчя землі село. Там майже нічого нема, окрім руїн. І підвалів, які більш-менш ще збереглись. Саме туди намагаються забігати російські окупанти, їх не в, не в великій кількості штурмові групи, їх звідти викурюють наші Пілоти еф пі ві-дронів, скидами, ударами. Отже, проблема з тим, що вони мають можливість туди закидати невеликі групи, є, вона присутня. Говорити про те, що це повний контроль, поки що зарано, але тим не менш ми знаємо, як ця бацила працює. Негативний момент в цій всій історії полягає у тому, що це якраз досить е, такий зручний майданчик, якщо вони зможуть його зайняти, а Зарічне, Колодязі, Зелена Долина – це зручні майданчики для того, щоб не просто там вийти, наприклад, на ставки, а, чи в перспективі на Лиман. Так, це безумовно воно і є. Але проблема полягає у тому, що якщо їм вдасться там закріпитися, то за а, Зарічним що ви бачите? До самого Лиману? А майже нічого. Це е, порожнеча, це пустота, це лісосмуги та поля, це рельєфно-ландшафтні особливості, які будуть використовувати росіяни для того, щоб просуватися до Лиману. Так само, як від Колодязів і так далі. Тобто ми зараз говоримо про те, що поступово російські окупанти, вони виходять в яку стадію? В стадію не просування, як це було під час нашого контрнаступу саме в дві тисячі двадцять другому році, ми рухались вздовж основних доріг, трас, рокадних доріг. Ні, ці всі будуть рухатись субстанції саме по лісосмугам. І до Лиману станом на сьогодні від Зарічного, якщо так досить так навскид, то це десь дев'ять кілометрів. І цієї відстані може бути недостатньо для того, щоб своєчасно зупинити розширення цієї метастази. Тому, в принципі, або блокування по Жеребцю і е, купування в Зарічному, або ми будемо в дві тисячі двадцять шостому говорити про загрозу для Лиману. Це цілком можливо. Тим не менш, е, тут треба зазначити той факт, що російські двадцять п'ятій та двадцятій загальновійськовим арміям, які діють на Лиманському напрямку, їм, в них з'явилась ось ця можливість після того, як почали відправляти їм на підсилення підрозділи першої танкової армії. І от якраз в контексті першої танкової армії, а я нагадаю, де зараз знаходиться перша танкова армія, щоб подивитися на а, мапу ось так а, зверху, то перша танкова армія, вона вийшла саме на а, лівий берег річки Оскіл і повинна була виконувати яку задачу? Вона повинна була рухатись одночасно як на Борову, так і тиснути на північ а, на КУП'ЯНСЬК.
Але саме в межах цих півночі та півдня вона була заблокована в районі Колісниківки та Кругляківки. І саме в цій локації вона знаходиться в заблокованому стані більш ніж як дев'ять місяців. От її тут заблокували. Вона заблокована і не може рухатись. Перша танкова армія. Щоб ви розуміли, перша танкова армія – це унікальне формування в складі не просто Російської Федерації, взагалі танкова армія – це унікальне формування в, е, в світі. Ну, такого не існує е, в повному розумінні е, цієї назви танкова армія. Що це воно таке? І ця танкова армія, унікальна структура, е, унікальна одиниця, е, вона не може впоратись з тими задачами, які поставлені були перед нею для того, щоб здійснити прорив на Борову та Куп'янськ. І тут дуже цікавий момент, бо він якраз дозволяє поговорити про Куп'янськ. Як знаєте, нещодавно в районі Куп'янська Сили оборони України, якщо не знаєте, то я нагадаю, якщо хтось не бачив, вони провели низку контратакуючих дій і мали можливість відкинути від Мирного та Соболівки російських окупантів. Фактично, російські окупанти були відкинуті до Радьківки, тобто це по ліву сторону від траси Р сімдесят дев'ять. А поки що у росіян через Голубівку та Радьківку залишається можливість проведення е, штурмових дій. Ну, скоріш, більш це диверсійні дії обмеженого типу, е, саме через е, ці е, напрямки. Е, але тут дуже цікавий момент. Е, їх основна задача – це будь-якою ціною закріпитися на північних околицях Куп'янська. Відповідно, якби вони контролювали Мирне та Соболівку, їм було б зручніше це зробити. Зараз, знову ж таки, ситуація ускладнилася. Зараз російське командування, група військ «Захід» безпосередньо для підсилення шостої загальної військової армії відправляє на її підсилення, кого б ви думали. Вони будуть їх підсилювати також підрозділами першої танкової армії. Але саме провал в районі е, Мирного е, і змусив групу військ «Захід» е, підсилити е, ті дії, які зараз е, здійснюють е, сто двадцять друга, е, сто двадцять другий мотострілецький полк зі складу шістдесят восьмої мотострілецької дивізії, це Голубівка Куп'янськ, а, Голубовка Куп'янськ, а, а також а, Під, вони зрозуміли, що їм потрібно підсилення, і відправили двісті сімдесят підрозділи двісті сімдесят другого мотострілецького полку, а також зненацька підрозділи двадцять шостого танкового полку сорок сьомої танкової дивізії тієї самої першої танкової армії.
Просто, просто от для розуміння, двадцять шостий танковий полк, сорок сьома танкова дивізія першої танкової армії відправляються для підсилення рейдових дій диверсійного формату на півночі від Куп'янська. Тобто це не про танкові кулаки, це не про колони бойових броньованих машин, вогневої підтримки, танкових ударів, проривів і так далі, і таке інше. Для чого перша танкова армія і створювалась? Перша танкова армія – це монструозна така структура, таке монструозне формування незрозумілого характеру, але з великою кількістю саме механізованої компоненти. І е, саме група військ «Захід», е, можливо, хтось пам'ятає, я вже просто давно не згадував про це, але саме група військ «Захід» завжди, коли у російських е, окупаційних військ почали з'являтися проблеми з комплектуванням підрозділів технікою, завжди ге ве «Захід» вони мали найкращу комплектацію за технікою. Тому що е, це забезпечувалось наявністю першої танкової армії. Вона е, більш-менш балансувала е, ось е, цей дефіцит, який почав з'являтися в, наприкінці двадцять другого, початку двадцять третього, особливо е, наприкінці двадцять четвертого. Це взагалі критична ситуація. Зараз це просто дефіцитна катастрофа, але група військ «Захід» завжди була попереду. Отже, усіх цих танкістів та інших е, балюрунов відправляють куди? Відправляють в піхотні штурми. Прикольно. Навіщо потрібна танкова армія, якщо нема танків? Ну, це окрема тема взагалі про танки, але тим не менш, відбувається саме такий процес. А, знову ж таки, підкреслюю, про що це говорить. Це говорить про те, що, ну, по-перше, група військ «Захід», якщо дивитися на загальну ситуацію, вона не бачить перспективи на саме лівому березі річки Оскіл. Вона не бачить перспективи прориву до Куп'янська а, саме по лівому, а, по, саме по лівому берегу річки Оскіл, через Сеньківку, через вихід через Петропавлівку, через Кучерівку. Ну, тобто лівий берег, він для а, росіян, ми бачимо, з північно-східного напряму, він а, закритий. Здавалося б, чого? В них тут сконцентрована основна а, бойова сила. В них тут сконцентровані не просто піхотні підрозділи, як, наприклад, по правому берегу. А в них тут, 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 тут піхота. Ні, там сконцентровано повноцінне ударне угруповання. Ні, не можуть. Отже, це перший момент. А, Далі, якщо е, говорити про першу танкову армію, то це знову ж таки демонстрація того, що це монструозне формування продовжують використовувати в якому форматі? В форматі підсилення двадцятої, двадцять п'ятої, шостої загально військової армії, у той час як перша а, танкова армія не змогла чогось досягти між Кругляківкою та е, Колесніківкою, навіть коли прорвались до лівого берега річки Оскіл, і там і зав'язло. А, от і відповідь на ці питання. Отже, це Куп'янський напрям. А, окрім Куп'янського напряму, я хочу ще поговорити сьогодні про Новопавлівський напрямок, а, оскільки там продовжує ситуація, ну, скажімо так, дисонувати. А, дес, чому відбувається ось таке дисонування? Ну, тому що, по-перше, є локації, де Сили оборони України дійсно заблокували просування російських окупантів, є локації, де е, просування продовжується. Отже, Новопавлівський напрямок е, з позитивно-негативного. По-перше, в районі Новоселівки, пам'ятаєте, напередодні я розповідав, що там е, якась група суїцидників запригнула, застрибнула е, саме в Новоселівку і намагалась там закріпитися. Отже, їх там вже нема. І вони мають вихід на Новоселівку, так, дійсно, але закріплення там нема. Той, хто туди застрибнув, ну, скажімо так, суїцидник, він і в Африці суїцидник. В свою чергу, російські окупанти намагаються просуватися південніше Маліївки, і ми бачимо, що вони спробували навіть форсувати Ворону, і таким чином, можливо, будуть обходити Тернове та Комишуваху проміж них і замикати в форматі такої собі кишені і оточення, ну, умовно кажучи, оточення саме в районі цієї локації а, наших підрозділів. Якщо подивитися на загальну ситуацію, що тут та як, а, то можна зробити висновок, що найближчим часом росіяни будуть намагатися а, просуватися саме ось по цій лісосмузі. Тобто я, а, я не думаю, що я підказую тим, кому треба, і так всі дуже добре розуміють, але для загалу, для загального розуміння, то саме ці дві, не дві, це одна лісосмуга, але ці дві, два напрями, які будуть її використовувати, саме їх російські окупанти можуть використати для того, щоб починати закривати відповідно ці квадрати, виходити для повного блокування Комишувахи і відповідним чином закриття кишені, яка утворилась саме в районі Комишувахи. Ну, так само вони і по лісосмугам будуть намагатися просуватися, а не Тернове. Я думаю, що взагалі треба буде Google Maps постійно підключати під час огляду на Deep State, тому що так ми розуміємо краще, як можуть рухатись російські окупанти в подальшому. І щодо півночі, то тут у росіян все погано. І це в черговий раз наштовхує на думку, що а, величезне ударне угруповання а, тридцять п'ята, тридцять шоста, двадцять дев'ята, п'ята загальновійськові армії, які задіяні а, в цьому Новопавлівському напрямі, в цьому наступі, а також підрозділи шістдесят восьмого армійського корпусу, загальною кількістю все це майже сто тисяч особового складу, а воно має дисонуючі результати. З одного боку, за час літнього періоду вони дійсно тут просувалися набагато ефективніше, аніж на Покровському напрямі. Але наприкінці, вже майже на початку заключної фази літнього наступу, вже в серпні, ми бачимо, як тут все загальмувалося. Тобто, пам'ятаєте, коли я говорив, що Новопавлівський напрям, він один з найскладніших і проблемних на сьогодні, проблемніше, ніж, а, наприклад, Покровський або Костянтинівський і так далі. Я робив акцент, що блокування і гальмування російських окупантів може розпочатися саме коли вони вийдуть на природні перешкоди. Річка Вовча, річка Ворона і так далі. А вони ще не вийшли повністю на ці перешкоди. Вони рухаються до них, вони намагаються на них замикатися, інколи навіть намагаються їх форсувати, але повноцінно вони, як ви бачите зараз на цьому зображенні, вони не знаходяться в межах а, лівого берега Вовчої, а, на північному березі, лівому березі річки Вороної, тобто їм до цього ще далеко. І багатотижневі, навіть вже більш ніж як місяць кишені, які продовжують залишатися. Ну, питання, що, що вони не закриваються. Тобто угруповування загальною кількістю сто тисяч не можуть виконати навіть, виконати навіть е, ці завдання. Здавалося б, елементарні. Ну закрийте ви, закрийте ви від перебудови до Олександрограда кишеню. Ні, вони не можуть цього зробити. Ну окупуйте ви вже Маліївку, що там її залишилось, ви ж заходили тоді. Ні, вони не можуть цього зробити. Ну закрийте ви кишені біля Піддубного та а, Товстого. Ні, вони не тільки не змогли цього зробити, і не змогли вийти на Іскру і почати бойові дії за Іскру в безпосередньо міських умовах, умовно кажучи. А, Вони втратили повноцінний контроль над Зеленим Гаєм та Товстим і продовжують по деяким локаціям втрачати свої позиції, наприклад, як в Новоселівці, хоча, здавалося б, якраз могли б закрити е, таким чином Ворону. Отже, у російських окупантів наприкінці літнього наступу якісь серйозні проблеми з особовим складом, не вистачає ресурсу чи що? Це є до чого? Це є до того, що зараз починають лунати дуже цікаві заяви про те, що росіяни е, готують ще більш потужний та масштабний наступ після літньої фази. Ви серйозно? Після того, як в серпні вони е, продемонстрували один з найгірших показників за е, весь літній період по наступальним можливостям, і навіть інколи втрачають свої позиції саме в серпні, коли це активізувалися, ці втрати позицій, і вони намагаються хоча б якось підсилювати ті напрями, які, ну, здавалося б, дають їм якийсь результат, але не якогось глобального значення. Знову ж таки, все впирається в тактичний рівень. Вони будуть проводити ще більш масштабний наступ. Но їм для цього треба провести як мінімум загальну мобілізацію або часткову мобілізацію. Але навряд чи вони це зроблять. А тому в цьому контексті треба також зауважити, що інколи треба фільтрувати інформацію. Бо починаючи від історії про тисячу шахед сто тридцять шість за ніч і кожної ночі, до історії нового епічного кібер, мега, гіпер наступу, ну, в нас один крок. Але треба розуміти, на що ворог дійсно здатний, а на що ні. Тому що внутрішня паніка та внутрішня дестабілізація – це набагато гірше, аніж вплив навіть зовнішньої пропаганди. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ UA, що дозволяє каналу робити якомога більше цікавого та унікального контенту, а спонсори завжди будуть мати можливість дивитися, слухати та читати цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, зранку на черговому огляді мапи бойових дій на OBOZ UA. Слава Україні! Слава нації!